Ну, ви зараз згадали TikTok, ви зараз згадали соціальні мережі, чат джі пі ті. Звичайно, ми можемо говорити про те, що все це негативно впливає. Але я ніколи так не розглядаю цю проблему. Я взагалі вважаю, що є і негативні, і позитивні моменти, які стосуються того, про що ми з вами говоримо. Ну, якщо ми, наприклад, говоримо про TikTok, так, дійсно, там достатньо обмежений час є кожного ролику, і за дуже короткий проміжок часу, наприклад, певна людина, яка дивиться цей TikTok, може отримати певну інформацію. А не треба там, наприклад, достатньо довго сидіти, щось там робити для того, щоб отримати певну інформацію. Проте ви правильно також сказали, що формується кліпове мислення. А що таке кліпове мислення? Коли людина не може зосередитися. Вона не може зосередитися на певний час, я навіть не говорю на достатньо довгий час, но хоча б на п'ятнадцять, на двадцять хвилин. От не випадково, наприклад, уроки у школах сорок п'ять хвилин. Я не знаю, як зараз скільки, але от коли я навчалася, сорок п'ять хвилин.
Так, так, так само.
Чому сорок п'ять хвилин? Тому що це був порог того, що людина може утримувати, дитина може утримувати увагу.
Угу.
Якщо трохи далі, то все вже увагу не зможе утримувати, і тоді ну, просто це буде ну, витрачений час фактично ні на що. Тобто нічого людина запам'ятати не може. Коли я навчалася в університеті, у мене були пари сорок п'ять хвилин, п'ять хвилин перерва і потім сорок п'ять хвилин. Знову ж таки, це п'ять хвилин, вони нам надавали можливість певним чином відволіктися, і далі вже можна було знову ж таки приступати. Тобто, ну от таким чином йшло навчання. А що я зараз роблю на лекціях? Я також намагаюся працювати от за таким же самим графіком. Тобто я спочатку подаю, наприклад, певний матеріал, потім я вже бачу, що все, вже вони втомилися, особливо враховуючи кліпове мислення, що все, от десять хвилин я щось проговорила, і вони вже не можуть, ну, скажімо, сприймати достатньо абстрактну таку от інформацію, певне визначення складне, або, скажімо так, от, ну, от певний мій пасаж, який також буде стосуватися якихось таких от абстрактних речей. Я тоді, наприклад, даю певний приклад.
Угу.
І такий приклад, який їм цікавий. Ми починаємо розбирати цей приклад. Далі проходить певний час, я вже знову можу повернутися до того, щоб надати їм, наприклад, певне якесь таке от визначення складне, абстрактне. Особливо враховуючи те, що я ж працюю на першому курсі, тобто, як правило, ми викладаємо логіку, це перший, другий курс, тобто це рівень бакалаврату. І якщо от ми хочемо зробити так, щоб студенти дійсно змогли розвинути своє мислення, то от тільки таким шляхом ми можемо працювати.